Слава Україні! Вітаю вас на уроці біології, любі десятикласники! Ми продовжуємо вивчення законів спадковості та мінливості. І сьогодні будемо говорити про каріотип людини, його особливості і хромосомний аналіз як метод виявлення порушень у структурі каріотипу. Виділення та мікроскопічне дослідження хромосом є основою цитогенетики та основним методом, за допомогою якого клініцисти виявляють хромосомні аномалії у людей. Каріотип – це загальний вигляд повного набору хромосом у клітинах певного виду або окремого організму, головним чином включаючи їхні розміри, кількість та форму. Хоча Менделя називають батьком сучасної генетики, він не використовував у своїх експериментах жодного з інструментів, які зазвичай використовують сучасні генетики. Одним із таких потужних цитологічних методів є каріотипування. Це процес визначення каріотипу шляхом виявлення хромосомного складу особи, включаючи кількість хромосом та їх будь-які аномалії. Каріограма або ідіограма – це графічне зображення каріотипу, де хромосоми, як правило, організовані попарно, упорядковані за розміром і положенням центромери для хромосом однакового розміру. Каріотипи описують кількість хромосом в організмі та те, як ці хромосоми виглядають під світловим мікроскопом. Звертається увага на їхню довжину, положення центромер, малюнок смуг, будь-які відмінності між статевими хромосомами та будь-які інші фізичні характеристики. Щоб визначити каріотип людини, її клітини, наприклад лейкоцити, спочатку збирають зі зразка крові або іншої тканини. У лабораторії виділені клітини стимулюють до активного поділу. Далі хімічна речовина під назвою колхіцин наноситься на клітини, щоб зупинити конденсовані хромосоми в метафазі. Потім клітини набухають за допомогою гіпотонічного розчину, щоб хромосоми розійшлися. Нарешті зразок зберігається у фіксаторі та наноситься на предметне скло. Потім генетик забарвлює хромосоми одним із кількох барвників, щоб краще візуалізувати чіткі та відтворені моделі смуг кожної пари хромосом. Після фарбування хромосоми переглядають за допомогою світлопольної мікроскопії. Фарбування призводить до приблизно чотирьохсот — восьмисот смуг зі щільно згорнутою Д Н К і конденсованих білків, що розташовані уздовж усіх двадцяти трьох пар хромосом. Досвідчений генетик може ідентифікувати кожну хромосому на основі її характерного малюнка смуг.
На додаток до шаблонів смуг хромосоми додатково ідентифікуються на основі розміру та розташування центромер. Хромосоми розташовуються у порядку від найдовшої до найкоротшої. Генетик отримує цифрове зображення та ідентифікує кожну хромосому. У каріотипі людини нестатеві хромосоми, тобто аутосоми, зазвичай організовані у приблизному порядку за розмірами від найбільшої хромосома один до найменшої хромосома двадцять два. Однак хромосома двадцять один насправді коротша за хромосому двадцять два. Це було виявлено після того, як синдром Дауна було названо трисомією по двадцять першій хромосомі, оскільки це захворювання виникає внаслідок наявності однієї додаткової хромосоми по двадцять першій парі, тобто трьох. Не бажаючи змінювати назву захворювання, хромосома двадцять один зберегла свою нумерацію. Хромосоми Х та Y не є аутосомами і називаються статевими хромосомами. Тому клітина має дві копії кожної хромосоми, одна з них походить від матері, а інша від батька. Батьківські та материнські хромосоми в гомологічній парі мають однакові гени в однакових локусах, але можуть складатися з різних алелей. Хромосоми мають смугастий малюнок. Унікальні моделі смуг використовуються для ідентифікації хромосом та діагностики хромосомних аберацій, включаючи розрив, втрату, подвоєння, транслокацію або інвертовані сегменти. Хромосомні плечі, що виступають з будь-якого кінця центромери, можна позначити як короткі або довгі, залежно від їхньої відносної довжини. Коротке плече позначається P, тоді як довге плече позначається Q. Каріотипи розташовані таким чином, що коротке плече хромосоми зверху, а довге плече знизу. У найпростішому випадку каріотип може виявити генетичні аномалії, при яких у людини занадто багато або занадто мало хромосом на клітину. Прикладами цього є синдром Дауна, який ідентифікується третьою копією хромосоми двадцять один, синдром Тернера, який характеризується наявністю лише однієї Х-хромосоми у жінок замість двох звичайних, тощо. Генетики також можуть визначити великі делеції або вставки Д Н К, наприклад, синдром Якобсена, який включає характерні риси обличчя, а також дефекти серця та кровотечі, визначається делецією в хромосомі одинадцять. Нарешті, каріотип може точно визначити транслокації, які відбуваються, коли сегмент генетичного матеріалу відривається від однієї хромосоми та знову приєднується до іншої хромосоми або до іншої частини тієї ж хромосоми.
Транслокації пов'язані з певними видами раку. Історія вивчення каріотипу. Хромосоми вперше спостерігав у рослинних клітинах Карл Вільгельм фон Негелі у тисяча вісімсот сорок другому році. Їхню поведінку в клітинах тварин, а саме саламандри, описав Вальтер Флемінг, відкривач мітозу, у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Наступний етап відбувся після розвитку генетики на початку двадцятого століття, коли було визнано, що хромосоми є носіями генів. Термін каріотип, який визначається фенотиповим виглядом соматичних хромосом, на відміну від їхнього генетичного вмісту, був введений нашим вітчизняним ученим професором Григорієм Левицьким, якого русня закатувала у таборах. Дослідження каріотипу людини зайняло багато років, щоб вирішити найосновніше питання – скільки хромосом містить нормальна диплоїдна клітина людини. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Ганс фон Вінівартер повідомив про сорок сім хромосом у сперматогоніях і сорок вісім в оогоніях, зробивши висновок про механізм визначення статі ікс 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 нуль. Пейнтер у тисяча дев'ятсот двадцять другому році спочатку віддавав перевагу сорока шести, але переглянув свою думку з сорока шести на сорок вісім. Але він правильно наполягав на тому, що людина має систему ікс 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 ігрек. Зважаючи на техніку того часу, ці результати були чудовими. Джо Хін Тіо встановив, що кількість хромосом становить сорок шість, використовуючи нові методи, доступні на той час. Робота проходила у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, а була опублікована у п'ятдесят шостому. Інші людиноподібні мавпи мають сорок вісім хромосом. Тепер відомо, що хромосома два людини є результатом наскрізного злиття двох хромосом предків людиноподібної мавпи. Отже, ми з вами сьогодні говорили про каріотип людини. Давайте узагальнимо вивчене. Нормальний каріотип людини містить двадцять три пари хромосом, двадцять дві пари аутосом і одну пару статевих хромосом. Хромосоми зазвичай розташовані в порядку від найбільших до найменших. Коротке плече хромосоми називається П-плечем, а довге плече називається Q-плечем. Для спостереження за каріотипом клітини збирають зі зразка крові або тканини та стимулюють їх до початку поділу. Хромосоми зупиняються в метафазі, зберігаються у фіксаторі та наносяться на предметне скло, де вони фарбуються барвником для візуалізації чітких смуг кожної пари хромосом.
Каріотип можна використовувати для візуалізації аномалій у хромосомах, таких як неправильна кількість хромосом, делеції, вставки або транслокації Д Н К. Якщо вам було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.